77-й Руслан Сівкін, Олег Хомін. Воротара. Зараз удар. І за 8-й Руслан Смолинець другий, Віталій Васенюк 11. Зараз момент, можна віддати передачу, потрібно забивати, і м'яч залітає у ворота. 1-0, FlexoRes 2 виходить вперед. Ресторан «Шато», житловий комплекс «Княжий Хол». Ще одна спроба від FlexoRes. М'яч іде в тих футболках. Передача на правий фланг. Непогано. Передача, можна забивати і все-таки виручає. Закидання на правий фланг. Непогано. Можна зараз пробивати по воротах. Є удар, але м'яч іде по аут. Тітунін, його удар на місці голкіпер. Пробити, аут. Розіграли червоно-чорні. Є удар, непоганий такий удар вперед. Зміщується далі Тітунін, можна пробити зараз. Є удар і виручає свою команду голкіпер. Атака продовжується. От зараз є удар на місці голкіпер. Ще одна спроба, і м'яч залітає в ворота. LFC Striyska зрівнює рахунок. Рахунок стає. Фортуна зіграв з партнером. Руслан Смолинець. Простріл на Василюка. І тут вихід фактично сам на сам, але вчасно виходить голкіпер. Але виправдано діє зараз. Знову він отримує передачу. Простріл, момент, і м'яч залітає в ворота. 2-1. Стає рахунок номер 10. Васенюк. Є удар, небезпечно. Ще одна спроба і буде передача на майданчик небезпечно, але там вчасно З Васенюком зіграв. Васенюк втрата. Є удар і м'яч літає в ворота. 2-2 стає рахунок. Відзначається в нас Руслан Смолинець. Передача. А це пенальті. Прямий удар у цьому епізоді. Є удар, удар заблокований. Ні, взяття. Заходьте, дивіться, зараз момент, можна забивати ще один гол, і м'яч таки влітає у ворота. Віталій Васенюк забиває 3-2. Стає рахунок на користь.
Хомін. Також у грі Юрій Андрущишин, шостий номер. Зараз хороший момент у Флексорес, аби забити ще один м'яч. Смолинець Віталій Васенюк, номер 11. МФК Стрийська в атаці. Є удар, і м'яч залітає в ворота. 3. Номер 7 відзначається Юліан Ємець. Фола. Що тут ще один удар. М'яч іде по фланзі. Знову Васенюк. Передача, можна забивати. Не від гравців Стрийської. Вихід сам на сам можна тут забивати. Розвели гравці. Тарас Клочаний вів м'яч у гру. Зараз момент. І м'яч літає у ворота. 4-3. На правий фланг хороше переведення, удар і на місці кіпер. Флексорес, передача непогана. Можна забивати, але виручає. Не вдалося йому переграти голкіпера суперників. Удар, який знову Ємець. Це гравці у жовтій формі. Удар головою, поперечка. Любомир переводить на правий фланг. Можна зараз пробити. Є удар. Хвилина 40 десь залишається. Удар. М'яч виходить за межі майданчика. Мінімально. Зараз потрібно пробити. Є удар. Удар заблокований. Небезпечно на місці. Отже, все. Флексорес перемагає у матчі проти Стрийської. Дякуємо, що сьогодні були з нами на матчах Аматорської ліги, друзі.